Вказаний закон був ухвалений ще у дві тисячі двадцять третьому році та передбачає компенсацію за втрачене або пошкоджене житло у випадках проведених бойових дій, терористичних атак або диверсій, вчинених російською агресією. Компенсація може бути у трьох формах. Це можуть бути гроші на рахунок, будівельні матеріали або фінансування будівництва нового житла, або житловий сертифікат, документ, за який людина може купити собі нове житло. Подати заявку можна через Дію, або звернувшись до органів місцевої влади через ЦНАП або військову адміністрацію. Основна умова – людина має бути власником пошкодженого або зруйнованого житла. Тобто, якщо ви просто орендували або проживали у зруйнованому житлі, компенсація вам не передбачена. Також житло має бути індивідуальним, тобто приватний будинок, або частиною багатоквартирного будинку. Земельні ділянки, комерційна нерухомість, дачі під цей перелік не підпадають. Але є виключення.